Президент США наголосив, що хоче закінчити цю беззмістовну війну. За його словами, наразі обговорюють два варіанти ймовірних домовленостей – або припинення вогню, або мирна угода. На тлі перемовин делегацій США та Росії президент України Володимир Зеленський дав прес-конференцію.
Вони виводять із ізоляції Путіна. І я думаю, що Путін і русські, вони дуже радіють, тому що, ну, обговорюються питання з ними. І вчора вже були сигнали з ними як жертвою. Це щось нове.
Так, Зеленський відповів на заяву Трампа про чотири відсотки довіри і додав, що інформація про чотири відсотки довіри іде від Росії.
Якщо хтось хоче мене поміняти прямо зараз, то прямо зараз ніяк не вийде. Я би так сказав. А друга історія, раз вже говоримо про чотири відсотки, ми бачили цю дезінформацію, ми розуміємо, що вона йде а, від Росії, ми розуміємо це, і у нас є докази, що а, ці цифри, а, вони обговорюються між Америкою і Росією.
Зеленський заявив, що Україна готова до серйозних документів та готова підписати угоду щодо рідкісноземельних металів, але Києву потрібні гарантії безпеки.
Нам потрібні гарантії безпеки, вам потрібно це, з задоволенням інвестуємо, ділимось. В залежності від інвестиції і об'єкту інвестицій, забирайте відсотки, немає питань, заробляйте ви. Але нам потрібні гарантії безпеки.
Олександр Фесюк, Люба Копоть, новини Сі чотири.